Вперше я цю пісню почув у фільмі «Пропала грамота» в виконанні Івана Миколайчука. І саме він шукав народні пісні, які звучали в цьому фільмі. Саме Іван Миколайчук. І ця пісня для мене є по-своєму особливою, тому що Іван Миколайчук — це для мене один з найулюбленіших українських акторів. І, до речі, у нього сьогодні день народження. Чорна рілля ізорана, гей, гей. Чорна рілля ізорана і кулями засіяна, гей, гей. І кулями засіяна, білим тілом зволочена, гей, гей. Білим тілом зволочена і кров'ю сполощена, гей, гей. І кров'ю сполощена. Лежить козак на купині, гей, гей. Лежить козак на купині, китайкою личко вкрите, гей, гей. Китайкою личко вкрите, і нікому задзвонити, гей, гей. І нікому задзвонити, ні свічечки запалити, гей, гей. І нікому затушити.